Підхід до сильного чоловіка, до сильного мужчини – не форсувати під час конфліктів. Хочеш щось сказати? Сядь зі мною на рівні, поговори. Навіщо використовувати сотні маніпуляцій, щоб привернути мою увагу? Не треба старатись мене прогнути, коли це необхідно для тебе, да? І от мужчині треба доносити спокійно цю думку, а не форсувати його, ти, блядь, на мене часу не маєш, ти такий сякий. Він буде тебе возвеличувати, ти будеш для нього цією королевою в його очах, тому що ти до нього ставишся як до короля. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю підхід до сильного мужчини. Не буду затягувати, сьогодні коротко розповім про те, як правильно сформувати підхід до сильного чоловіка. Це буде відео дуже корисним для жінок, зокрема, щоб зрозуміти, як мислить мужчина амбіцій. Ви можете подивитися різницю між мужчинами амбіцій та мужчинами-ледарями ось тут. Тому не затягую, поїхали. Сильний мужчина, який прагне до розвитку, він буде постійно хотіти підтримувати в собі відчуття цієї сили. І для нього дуже важливо, щоб жінка розглядала його як сильного і підтримувала в ньому це відчуття. Що це означає? Іншими словами, це в рутині це проявляється, наприклад, не піддавати сумніву кінцеве рішення свого мужчини. Зокрема, от мужчина приймає якесь життєве рішення, наприклад, відносно фінансів, відносно роботи, і він очікує, що ці рішення не будуть піддаватися сумніву, не буде створений конфлікт на рівному місці, що жінка просто буде довіряти йому, тому що вона йому довіряє і знає, що вона може на нього розраховувати, що мужчина сильна одиниця і він приймає правильне рішення. Для мужчини, який прагне до сили, для нього дуже важливо оце рішення жінки про прийняття. Вона довіряє і підтримує оце відчуття, що він вирішує подальші кроки. Для мужчини, який являється самореалізованим, для нього буде неприйнятним, щоб жінка під час конфлікту посміла підняти на нього голос. Не дай Бог форсувати під час конфлікту. Треба зрозуміти одну річ, мені не треба геморою. Я маю свого говна більш ніж достатньо. Хочеш щось сказати? Сядь зі мною на рівні, поговори. Навіщо використовувати сотні маніпуляцій, щоб привернути мою увагу? Цього не потрібно. Потрібно банально сісти і сказати: сонечко, дивись, я хочу з тобою поговорити. Так і так, я маю таку проблему, мені треба її вирішити. Мені хріново, мені погано. Не треба вдаватись до маніпуляцій, щоб привернути мою увагу. Не треба старатись мене прогнути, коли це необхідно для тебе, да?
От для мене це червоний прапор, прям такий, та, це такий дзвінок величезний, коли жінка хоче прогнути мене. От я бачу, що вона хоче мене прогнути на маніпуляцію, припустимо, тому що їй не вистачає уваги. Зрозумійте правильно, коли ви доносите інформацію лояльно, от сіла зі мною, поговорила, сказала: сонечко, мені здається, в нас у відносинах немає цієї комунікації, нема уваги, давай якісь ритуали придумаємо, давай якісь сніданки разом започаткуємо, щоб навіть коли здається, що нема часу, та, що цей час знайдеться при бажанні. І от мужчині треба доносити спокійно цю думку, а не форсувати його, ти, блядь, на мене часу не маєш, ти такий сякий. Коли я забитий роботою, проектами, там, бізнесом і так далі, мене найменше оці проблеми повинні цікавити, розумієте? І от коли ти, як жінка, розумієш, що твоєму мужчині, от твої маніпуляції до лампочки, що вони йому зараз аж ніяк не потрібні, він тебе буде цінувати ще більше. Він буде тебе возвеличувати, ти будеш для нього цією королевою в його очах, тому що ти до нього ставишся як до короля. Це ключовий фактор, коли мужчина бачить, нормальний, сильний, самодостатній мужчина бачить, що жінка до нього з повагою, з любов'ю ставиться, підтримує в ньому оце відчуття сили, реалізації себе, то мужчина дає шалений фідбек, і це треба зрозуміти. Я зазначив за інверсію домінування. А от інверсія домінування – це коли жінка хоче забрати роль домінантної одиниці у відносинах на себе. Це зазвичай відбувається через неправильне виховання, через поламані принципи, через поламану картину життя, зокрема нерозуміння власного призначення, своєї біології, як вона влаштована, так? І жінка тоді старається мужчину під себе прогнути, поважаючи сильний себе мужчина, відфільтровує жінку на перших стадіях, коли тільки проявляється ця інверсія домінування. Я постійно зустрічаюся з цим, от спілкуєшся з дівчиною, класна дівчина, класна жінка, розвивається, старається, тут вона тебе старається нагнути. Розумієте? Я, звичайно, даю одне попередження, тому що кожна людина має право на помилку, кожна людина має право на одне попередження. Але потім ти помічаєш ще один оцей патерн, і вона вже буде відсіяна, тому що ти розумієш, що ти, якщо почнеш грати в цю гру з нею, ти станеш заложником, заручником цієї ситуації, і рано чи пізно вона тебе прогне. Це дуже поширена практика, я на це попадався, багато мужчин на це потрапляють, і тим самим віддаючи свої яйця. Це дуже важлива річ. Пункт номер 4 – це не дозволяти собі, якщо ти жінка, зокрема, да, на людях висміювати репутацію свого чоловіка. Ніколи не підставляти його, ніколи не сваритися на людях. Це є must have, тому що от мужчина, коли він в відносинах, він жінку відчуває як Як свою шосту кінцівку. Це треба зрозуміти. Як шосту кінцівку, тому що коли у мужчини достатній рівень тестостерону, його мозок говорить: це твоя дівчина, вона твоя, а це значить кусочок тебе, це зона твоєї відповідальності. І коли мужчина сприймає це так, і зона його відповідальності, кусочок його починає на людях його підставляти, це б'є напряму по його ментальному здоров'ю, напряму на його самооцінку, на його впевненість в собі і так далі, і так далі, і так далі. Перший раз він це тобі пояснить, а на другий раз він тебе просто викине з свого життя, тому що він буде розуміти: блін, ну невже я не заслуговую на нормальну дівчину, яка не буде мене позорити на людях, яка не буде підставляти мене при друзях, да? Це для мене просто нонсенс, коли мужчина терпить те, що жінка його там на людях підставляє. Це неприйнятний фільтр, який ніхто не має права переходити. Кохана жінка, яка любить свого чоловіка, вона ніколи не висміє його на людях, вона ніколи не подасть інформацію в грубому тоні, вона ніколи не почне кричати, не дай Бог голос піднімати, тому що вона поважає і поважає себе, свого чоловіка, зокрема. Дуже важливий момент. От якщо дівчина позорить, підставляє на людях, це має бути дуже сильним фільтром для відсіяння цієї жінки свого життя. Ні одна людина не має права підставляти і піддавати сумніву власну репутацію, власну впевненість в собі, власний ранг. Це є дуже важливі речі. І коли я про це говорю, це чому я так про це говорю загалом? Та? Тому що я сам з цим стикався, я сам терпів, я сам погоджувався, і я, коли ти приймаєш правила цієї гри, тебе потім ніхто не поважає. Ти просто лошара. Тебе отак, знаєш, його жінка, каблук, знаєш, стандартний, ну так, тебе там кличуть Дімон Каблучара, отак.
Ти, я мужик, ну а ти каблук.
І ти ним являєшся по факту, тому що ти прийняв правила цієї гри, ти прийняв те, що тебе позорять на людях, ти прийняв, що жінка може до тебе підняти голос. От розумієте? Я коли говорю, що, наприклад, жінка не піднімає голос на мужчину, це стосується обох. Це стосується обох. Як мужчина не має права на жінку голос піднімати і в спокійному тембрі говорити, так само ця жінка має до мужчини свого звертатися з повагою, без агресії. Розумієте, коли я про щось говорю, це те, що мене болить. Тому що я зустрічаюсь дуже часто з тим, що люди не вміють своїх емоцій стримувати. Я стільки, коли був трошки молодшим, я піднімав голос, кричав, ну, неадекват, просто. Звичайно, низький ранг, воно про те й говорить, але коли ти хочеш реально бути сильним, ти маєш розуміти, що от мають бути оці моменти. Та? І от підхід до сильного чоловіка заключається саме в цих речах, коли жінка поважає свого чоловіка, коли вона любить його, коли вона це діями проявляє, не закидає маніпуляцій. Тобто нам не треба, щоб нас форсували.
Розумієте, от я це дуже якісно розібрав відео про мужчин амбіцій, мужчин ледерів. Там дуже класно це пояснено. А от безпосередньо для нас, для чоловіків, які прагнуть до сили, які являються сильними, да, для нас важливо, щоб були присутні ось ці всі моменти. Ну і в завершення хочу сказати, що будь-які конфлікти, які вирішуються загалом у відносинах між вами, між тобою і чоловіком, між тобою і дівчиною, якщо я звертаюсь до мужчин, наодинці, все наодинці. Ніхто не повинен бачити ваші проблеми, ніхто не повинен зустрічати поглядом, що ви сваритеся. Ніхто. Це ваші особисті проблеми. У вас на людях все має бути шикарно. От завжди. Що б не сталося, все має бути шикарно. Тому що якщо ви навчитеся на людях не виясняти свої відносини, ви й помітите, що у вас все справді класно. Тому що ти коли вже не виясняєш на людях відносини, ти просто прийшов додому, ти вже спокійно сів, поговорив, і це прокачує рівень твого емоційного інтелекту, це прокачує повагу до себе, що ти не псих, що ти не неадекват, що ти можеш спокійно сісти, поговорити, вияснити, в чому проблема, і вирішити цю проблему. Тому що якщо ми говоримо за адекватну картину життя, за адекватні відносини, які в подальшому приводять до сім'ї, я не бачу сенсу створювати відносини, щоб просто відносини були. Да? Я бачу сенс створювати відносини, щоб ти міг, ці відносини переходили в щось більше, і ти створював сім'ю. Це моя картина життя, і я до цього так ставлюся. Тому що багато людей, типу, знаєш, зараз у відносинах я бачу таку картину, що, знаєш, будь-хто там один одного кричать, не поважають, срачі конкретні. Ну, зато дівчинка є, та, зато в відносинах, чи там хлопець є. Ну, як то я сама буду, як то я сам буду. Друзі, тут треба розуміти, що це не зробить вас щасливими. Щасливими зробить тільки самоповага, любов до себе. І в таких деталях, да, коли ти не шукаєш, воно приходить. Просто треба працювати над собою, пропрацьовувати ці моменти, і все буде дуже круто. Друзі, я велике вам вдячний за цей перегляд, вдячний за те, що ви підтримуєте мене, вдячний за те, що залишаєте коментарі. Для мене це дуже цінно. І не соромтесь залишати будь-які коментарі, тому що це допомагає розвитку каналу. Більше людей мають змогу дізнатися про це, тим більше треба розвивати український контент. Підписуйтесь на різних блогерів, зокрема українських, тому що нам треба відходити від цієї русифікації, від цієї русні. Давайте підтримувати ЗСУ, не забуваємо про це. Не забуваємо, що фонд «Повернись живим». Кожне відео, як я казав в минулих роликах, по 5 гривень скидаємо. Це вже як челендж має бути, що ви підтримуєте. Сума не важлива, важлива постійність зусиль. Маєте змогу більше допомагати, допомагаєте більше. Але сума не важлива. Постійність зусиль. Продовжуємо працювати. Я вас обняв. Слава Україні!